Седнів зачаровує не лише своєю природою, архітектурою, легендами, але й постатями. У Чернігові відбулася презентація унікального фільму про Гриця Золотюсенького, який проживав у Седневі у 19 столітті та запам'ятався в історії селища як неординарна особистість.
Він, як добра душа, йдучи по вулиці, і то звертаючись не до всіх, казав «Золотюсінька» або «Золотюсінький». І якийсь текст зовсім-зовсім незнайомий. Люди шарахались, не розуміючи, що це він таке каже. А потім за кілька років, за певний час зрозуміли, що то він же є пророком.
Гриць Золотюсінький, він якраз і був такою людиною, яка мала, напевно, якийсь контакт з вищими силами, міг передбачати, був свого роду пророком свого часу.
Народився Григорій Мірошников у Кучинівці тодішнього Городнянського повіту, проте більшість свого життя провів у Седневі.
Ще з 13 років, коли він прийшов разом із паломниками, залишився тут у Седневі, жив у хліві однієї вдови. Все життя проживши, дуже був скромний, невибагливий, ходив у чому було, босоніж і взимку, і влітку. Все, що йому давали, він віддавав іншим. Пам'ять про нього зберігається і понині. Він є оберегом Седнєва, і багато людей вірять, що він справді оберігає Седнів, його жителів.
Його мова була загадковою, жодної освіти не мав, але з часом у нього з'явився хист до малювання, знав цифри і навіть навчився писати. А найцікавіше те, що Гриць Золотюсенький, як його називали в народі, міг пророкувати долю та події. Фільм про Гриця Золотюсенького став четвертим у доробку серії «Седнів таємничий».
Звісно, матеріали накопичуються роками, і коли вже ти відчуваєш, що ось є готовий матеріал, є люди, які досліджували, є багато публікацій в архівах, є просто перекази, і є та величезна любов, з якою місцеві жителі відносяться до цієї постаті, до Гриця Золотюсінького. І постійно самі люди ходять, прибирають його могилу, щось у цьому є. Мабуть, це тому і ми звернулися до цієї постаті, щоб підкреслити: добро переможе, віра переможе, гарні справи переможуть.
Це допомагає нам глибше і ширше пізнати не тільки Україну, а глибше і ширше пізнати наш рідний край. Це допомагає нам укріпити знання в історії України, в історії нашого батьківського порогу, нашої маленької батьківщини Чернігівщини, або загалом області, або якогось окремо взятого села, міста, містечка.